Овни, сьогодні ви відчуєте потребу в очищенні, як моральному, так і фізичному. Позбавтеся від думок і переконань, які більше не відповідають вашому світогляду. Тельцям нові починання швидко принесуть вагомі дивіденди та популярність у професійних колах. Не гайте часу та скористайтеся щасливим шансом. Успіху досягнуть ті близнюки, хто дотримуватиметься заздалегідь складеного плану, не відступаючи від нього. Ракам день обіцяє успіх у всіх сферах, особливо у фінансовій. Можлива пропозиція про співпрацю, яка принесе вагомий прибуток. Левам прогнозують чудовий день для зустрічей із друзями чи родичами, особливо тими, кого давно не бачили. Спілкування принесе багато приємних емоцій. Дівам варто проявити великодушність. Людина, з якою ви посварилися, виявить бажання помиритися. Дайте собі та їй шанс на відновлення взаємин із чистого аркуша. Для терезів день сприятливий для давно назрілих змін, як професійних, так і життєвих. Зробіть перший крок, і рухатися до мети буде легше. Скорпіони, займайтеся виконанням своїх обов'язків, уникаючи суперечок із колегами. Не витрачайте час і сили на те, що не має значення. Розпочавши роботу над важливим завданням, стрільцям варто подумати, хто може допомогти у цій справі. Серед ваших знайомих знайдуться такі чарівники. Сприятливий день для аналізу вчинків, здійснених останнім часом, та висновків з них. Козорогам це допоможе врахувати помилки та зрозуміти, як діяти далі. Водоліям варто зрозуміти, що у суперечці не завжди народжується істина. Частіше вона стає причиною конфлікту. Можливо, краще поступитися, ніж іти на принцип. Риби, вам не вдасться проаналізувати ситуацію повністю, тому рішення, ухвалене зараз, може бути помилковим. Варто відкласти його на деякий час. Нехай цей день принесе вам успіх та гармонію.